Ви знаєте, для кого я приготувала цей тортик? Для чоловікової рідної сестри. Ми живемо поряд, хата в хату, вона через город туди. І так ми прожили пліч-о-пліч з нею і з її батьками, з моєю свекрухою і свекром 36 років. Але за ню я хочу сказати, що вона дуже позитивна людина. Добра, трудолюбива, що вона готова допомогти вдень і вночі. І не тільки мені, навіть в селі людям. Ну, дуже нормальна людина. Так що я їй хочу побажати: Люся, я тебе вітаю з твоїм ювілеєм. Хочу побажати тобі міцного, міцного здоров'я. Це саме основне. Щастя до всього. І удачі тобі. Щоб ти така залишалася позитивна, як ти є, сили тобі, натхнення далі. І всього найкращого. Алінка, що хочеш додати?
Що хочу, щоб вона отримала радість від життя, від дітей, від внуків. В неї внучок народився місяць назад.
Ага.
Ще один. Хай в неї здійснюються всі мрії, сподівання, цілі. Вона така цілеспрямована теж у нас людина, скажіть.
Так.
Така, що задумає, то в неї виконає.
<laughs> Така завзята, що то взагалі.
І така гостеприємна, що завжди накриє стіл перед любими гостями.
Завжди. Завжди.
От хай нас радує.
Так що в сьогоднішній день, Люся, ми ще будемо йти до неї, привітаємо її, але хочу сказати тобі, не трудися так вже, як ти.
Ну, це правда.
<laughs> Але це не забереш.
Трішки відпочивати побільше, теж їй бажаємо.
Да, Теж бажаємо.
Да.
Але ми тебе любимо, цінимо. Будь нам здорова, щаслива в своїй родині, в сім'ї. Всього найкращого.